Кросівки, натуральна шкіра в білому кольорі з перфорацією. Перфорація скрізна, тому вам не буде в них жарко. Підошва 3,5 см. Вони повномірні, 36 буде на 36. Дуже якісно зроблені. Устілка також в них шкіряна, на широку ніжку. Будуть зручні, вони не тоненькі в носику. Вони дуже м'ягесечкі. Шкіра м'ягесечка, м'ягесечка. Просто м'ягесечка. Вони не будуть вас здійснювати ніякого дискомфорту. Люблю дуже такі модельки, коли ви розумієте, що ви вділи та забули їх.